У нас переріз циліндра проведений паралельно його осі. Взагалі це прямокутник А Б С Д, в даному випадку у нас квадрат. Він знаходиться на відстані два сантиметри від осі. З точки О проведемо перпендикуляр до площини А Б С Д, і цей перпендикуляр попаде на хорду А Д. Отже, ми проводимо нехай О H перпендикуляр до А Д. Цей буде відстанню, яка дорівнює два сантиметри. Нам відомо площа бічної поверхні, яка знаходиться за формулою два пі ер аш. R – радіус, H – висота нашого циліндра. В даному випадку висота циліндра є стороною квадрата А Б С Д. Радіус – це, наприклад, О А, О Д. О H дорівнює два сантиметри. Давайте позначимо через х. Якщо ми позначимо через х сторону квадрата, тобто А Д або А Б, то далі звернемо увагу, що нам потрібно буде використати для прямокутного трикутника А О H А H, а це половина від А Д, тому що О H висота в рівнобедреному трикутнику А О Д, а отже і медіана. Тому прийдеться х ділити на два. Буде трошечки незручно розв'язувати рівняння. Тому я позначу, наприклад, відрізок А H через х, а тоді скажу, що А Д дорівнює А Б і буде дорівнювати два ікс. І з трикутника прямокутного А О H знайдемо гіпотенузу О А, що є радіусом нашого циліндра. О А корінь квадратний із О H у квадраті плюс А H у квадраті. Отже, будемо мати О H у нас два, в квадраті чотири, H ми позначили через е, А Х і х у квадраті. Тому використаємо далі це для знаходження площі бічної поверхні циліндра, адже вона нам відома. Запишемо, що два пі, радіус у нас чотири плюс х у квадраті під коренем, помножити на h висоту А Б дорівнює два ікс, і це буде дорівнювати площі бічної поверхні вісім коренів з трьох пі. Отримали рівняння, і нам потрібно знайти х. Скоротимо або поділимо ліву і праву частини рівняння на пі і потім на чотири.
В результаті отримаємо рівняння х коренів з чотири плюс х у квадраті дорівнює два кореня з трьох. Ліву і праву частини цього рівняння піднесемо до квадрату і отримуємо х у квадраті, що множиться на чотири плюс х у квадраті, дорівнює чотири помножити на три – дванадцять. Тобто чотири ікс у квадраті плюс х в четвертому степені мінус дванадцять дорівнює нулю. Я перепишу дане рівняння в такому вигляді: х в четвертому плюс чотири ікс у квадраті мінус дванадцять дорівнює нулю. Це біквадратне рівняння. Біквадратне рівняння ми розв'язуємо заміною х у квадраті, ми позначимо буквою t і отримаємо квадратне рівняння t у квадраті плюс чотири те мінус дванадцять дорівнює нулю. За теоремою Вієта добуток коренів дорівнює мінус дванадцяти, а їх сума мінус чотири, тому нам підходять значення мінус шість і два. Мінус шість нас не задовільняє, адже у нас х у квадраті ми позначили буквою t. Отже, х у квадраті дорівнює два, звідки х буде дорівнювати плюс-мінус корінь із двох, але враховуючи те, що ми говоримо про невід'ємні величини, то х буде дорівнювати корінь із двох. Таким чином ми знайшли х, і отже маємо сторону нашого квадрата А Б С Д. А Б буде дорівнювати два кореня з двох. Тому площа буде дорівнювати два кореня з двох до квадрату. чотири на два – вісім квадратних сантиметрів. Ми знайшли площу і ми бачимо, що це відповідь Б. Розглянемо наступне завдання друге. Ми бачимо, малюнок нам додається, і основа циліндра збігається з основою конуса. Нам потрібно знайти відношення об'єму сточеної частини циліндра до об'єму конуса. Ми знаємо, що об'єм циліндра дорівнює пі ер у квадраті H. Об'єм конуса в даному випадку буде дорівнювати одна третя пі ер у квадраті H, тому що радіуси у циліндра і у конуса однакові і висоти також. А об'єм сточеної частини, ну, якщо ми подивимося, що тут один пі ер квадраті H, то об'єм сточеної частини буде дорівнювати від об'єму циліндра, ми віднімаємо об'єм конуса і будемо мати дві третіх пі ер у квадраті H.
Знаходимо відношення об'єму сточеної частини до об'єму конуса. Тобто дві третіх пі ар в квадраті h ми множ... ділимо на одну третю пі ар в квадраті h. Скорочуємо, і в результаті ми будемо мати два до одного. Відповідь – це відповідь Б. Об'єм циліндра сорок вісім кубічних сантиметрів. Об'єм циліндра – це пі ар в квадраті h. Об'єм конуса ми шукаємо за формулою одна третя пі, тепер уже радіус його в квадраті і висота конуса. Ці формули є в довідкових матеріалах, які представлені на екзамені. Але нам відомо, що у нашого конуса радіус основи дорівнює радіусу основи циліндра, а висота вдвічі менша за висоту циліндра. Тобто, якщо ми перейдемо до радіуса циліндра і до висоти, ми запишемо так: одна третя пі, радіуси у них однакові, а висота, як ми бачимо, це вдвічі менша, тобто ми запишемо це як h на два. Отже, далі ми спростимо і запишемо, що це одна шоста, як ми бачимо, пі ар у квадраті h. А так як пі ар в квадраті h – це об'єм циліндра, то ми будемо мати одну шосту, що множиться на сорок вісім, тобто вісім кубічних сантиметрів об'єм, і це відповідь Б. Нам потрібно знайти об'єм конуса. Об'єм конуса обчислюється за формулою одна третя пі ар в квадраті h. І радіус нам відомо, і відома твірна, а не висота. Ну, якщо ми розглянемо конус, от він цей конус, наприклад, то висота ес о, ес а твірна, О А радіус. Разом вони утворюють прямокутний трикутник. Радіус у нас шість, твірна, як ми бачимо, десять. З прямокутного трикутника ес о а ми можемо знайти висоту ес о. Це катет прямокутного трикутника, отже, ес о дорівнює корінь квадратний із ес а у квадраті мінус о а у квадраті. Тобто Ми будемо мати корінь із шістдесяти чотирьох – це вісім. вісім сантиметрів у нас висота, а отже об'єм одна третя пі радіус в квадраті – це шість у квадраті і на висоту вісім. Я запишу це ще таким чином. шість в квадраті – це шість помножити на шість, тому що скоротимо. І будемо мати шість на вісім – сорок вісім, і множимо на два, будемо мати дев'яносто шість пі кубічних сантиметрів. Як ми бачимо, це відповідь В.